Питання таке: чи можна присвячувати відпуст за живу людину, яка не присутня на даному відпусті? Приклад: хвора людина, яка не може пересуватися або знаходиться дуже далеко від даного відпусту. Звісно, можна. Можна присвячувати, жертвувати відпуст, жертвувати молитву, жертвувати інтенцію, наміри на святій служби за інших людей. І це треба робити. Це треба робити, бо така є наше також християнське покликання молитися один за одного, щоб ніхто в церкві не був позбавлений молитовної опіки. Але що треба пам'ятати в зв'язку із відпустами і з кожною іншою молитвою? Бог, Божа благодать – це не є такий автомат, в якого кидаєш монетку і він тобі видає щось там. Так не можна підходити до цього. Так само до всіх цих умов, які підлягають цьому відпусту, ні, що там треба бути там, треба прочитати таку молитву, треба посповідатися, причаститися і так далі. Бо буває так, що можемо все це виконати, всі ці зовнішні елементи, зовнішні умови, але в душі не мати тої дійсно того правдивого, щирого наміру, з яким ми приходимо. І ніби все виконали, але цього відпусту не отримуємо. Так само є в випадку тої хворої людини. Можемо за неї молитися, але бажано, щоб ця людина також цього прагнула, також мала ту внутрішню настанову, щоб отримати цю Божу благодать. Якщо за нею хтось молиться, якщо ця людина невіруюча, можемо просити молити за її навернення. Якщо вона віруюча, ну то було б добре, щоб вона також прийняла участь в цьому відпусті, тобто, якщо це можливо, запросити священника, якщо треба посповідатися, якщо треба прийняти причастя. На жаль, бували такі випадки, що хтось, чи то рідні, чи сусіди навіть запрошували священника до якоїсь хворої людини, яка цього не бажала. Приходить священник з причастям, ні, а людина взагалі не знає, що це таке і як до цього ставитися. Ні. Так, звісно, також шануємо вольну волю людини. Якщо вона не хоче навертатися до Бога, ну, то можемо тільки молитися за її навернення. Більше, на жаль, зробити для такої людини не можемо.